Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми розглянемо таку тему в криптовалюті, як ресерчинг. Хто не знає, що таке ресерчинг, це правильний пошук криптопроектів, за яким ми отримаємо гарантовану винагороду. Перед початком цього відеоролика я прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, так як це допоможе його просуванню. Насправді існує дуже багато способів ресерчингу, але в цьому відеоролику я вам покажу три найосновних. Перший спосіб — це підписка на різні криптоком'юніті, до прикладу, Double Top чи Incrypted. Візьмемо Incrypted, в них є свій сайт, в якому ми кожен день можемо відстежувати криптоновини, про те, які NFT вийшли і так далі, про ставку ФРС, абсолютно новини, криптоновини на різні тематики. Також там ми можемо відстежувати проекти, які можуть роздати дроп, які роздали дроп і які ще роздадуть дроп. Другим способом є Twitter. Саме там ми дізнаємося про снапшоти, тестнети, дропи і інші всі новини про проект. Саме звідти всі криптоком'юніті, всі телеграм-канали черпають інформацію. Цей спосіб насправді є досить тяжким, так як ми не встигаємо весь Twitter облазити, щоб там знайти якийсь проект, щоб там писало крипто і так далі. Тому цей спосіб є досить тяжким, я його рекомендую тільки тоді, коли ви повністю загружаєтесь в крипту, коли ви знаєте хоча б якісь там популярних людей, які сидять в крипту, бажано, щоб це були люди з зарубіжним паспортом, які мають великий бекграунд за собою, які там заробили мільйони на крипті і так далі. Третій спосіб — це, мабуть, найпоширеніший і найлегший спосіб для новачків та й для професійних криптанів. Це, звичайно, що телеграм-канали. Рекомендую вибирати телеграм-канали, які повністю погружені в криптовалюту, які рідко або взагалі не продають реклами. До прикладу, ті самі Incrypted, Double Top чи, допустим, я. Рекомендую бути підписаним на абсолютно всі топові криптоканали, та як завжди там виставляється нова інформація, щось оновлюється, постоянні інструкції. Саме там ми черпаємо інструкції, де ми можемо взяти зразу готове посилання, перейти, зробити. Саме в телеграм-каналах ми можемо там, допустимо, взяти в адміна на комісію і так далі. Рекомендую ще раз брати телеграм-канали, до прикладу, від 10 тисяч підписників, дивитися, щоб там були більше такі пости про криптовалюту, щоб там не було там засратих NFT-шками, там непотрібними фрімінтами, а суто по криптовалюті. Також можна використовувати, допустимо, біржу Acel для пошуку таких телеграм-каналів і так далі. Якщо ж ви новачок, то порекомендую вам декілька таких телеграм-каналів. Це АК Піфагор, можливо, Криптомагнат і, допустимо, мій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю нові криптоактивності, відбираю самі найкращі криптоактивності, виставляю до них інструкцію, кожен раз відповідаю на коментарі. Всі свіжі новини про канал чи про крипту ви дізнаєтесь першим зразу в моєму телеграм-каналі, а вже пізніше я виставляю відео на YouTube. Тому рекомендую приєднатися до мого телеграм-каналу, посилання на свій телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. До цих способів я б ще, напевно, додав YouTube. Це, як напевне, найкраще джерело пошуку взагалі любої інформації в інтернеті. Та як чат GPT безкоштовний, він діє лише до 2019 року і він не дасть нам тої інформації, що дасть там Телеграм-канал чи YouTube. Я би все ж таки ще приглянувся до YouTube. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, так як там завжди live інформація, свіжі пости, свіжі криптопроекти, які роздають дроп. Завжди переписуюсь, роздаю на комісію. Тому ссылочка на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Всім бажаю жирних іксів і до наступного відеоролику.